До речі, з державних труб крадуть не тільки газ, але й нафту. Отже, коли уряд жаліється, що нічого не може зробити з карколомним подорожчанням бензину, бо немає своєї нафти, це брехня. Програма «Гроші» знає, де шукати щонайменше сорок тисяч тонн нафти, які можуть бути використані у якості державного резерву та, наприклад, здешевити посівну. Тому перед тим, як прем'єр Яценюк почне знову розповідати про підвищення тарифів, нехай спочатку попросить пана Єремеєва повернути нафту державі.
У той час, коли вартість нафти у всьому світі досягла свого історичного мінімуму,
Практически на шестьдесят центов снизилась цена литра.
в Україні ціни на бензин досягли критичного максимуму.
По сути, мы получили рекорд на рынке нефтепродуктов, потому что таких цен никогда не было за период независимой Украины.
Такого ж максимуму досягла і нахабні спекуляції на нафтовому ринку. Скандальна історія про те, як у державної компанії «Укртранснафта» ледь не вкрали сорок тонн державного чорного золота, стала справжнім апогеєм свавілля державних чиновників.
То це є державна нафта, і вона знаходиться в наших трубопроводах.
Було ваше, стало наше. Саме так пояснили представники невідомої фірми, які одного дня прийшли до очільника держпідприємства «Укртранснафта» і стали вимагати відкачати їм нафти вартістю щонайменше сто сімдесят один мільйон гривень.
Нібито ця нафта в нашому державному нафтопроводі була продана однією фірмою луцькою «Тірос Арс», іншій луцькій фірмі «Інвест Вест», яку потім швиденько після розгляду справ у наших судах спробували збанкрутувати.
Як виявилося згодом, нафтову аферу на мільйони гривень цинічно провели через підставні фірми. Таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Тірас Артс» подає позов на державне підприємство «Укртранснафта» і вимагає повернути сорок тисяч тонн державної нафти, яку нібито ще у дві тисячі одинадцятому році купила у державного підприємства приватна виробничо-комерційна фірма «Інвествест». Директор «Укртранснафти» запевняє, з подібною фірмою справи ніколи не мали. Та й не могли, адже компанія державна та й технічна нафта сьогодні на вагу золота.
Так называемая техническая нефть, которая там находится, которая, по идее, выкачиваться не должна. То есть в противном случае это приведет к проблемам с дальнейшим использованием трубопровода.
Та все стало зрозуміло, коли незадовго до судового засідання фірма «Інвествест» раптово оголошує себе банкрутом. Очевидно, не просто так.
Ініціював банкрутство відомі всім компанії «Континіум Укрресурс», Західна молочна група, там група молочних компаній «Комо Молоко», які Належать групі компаній Континіум, вони і самі банкрутували одну з своїх фірм для того, щоб кінці сховати в воду.
У бізнес-середовищі ці фірми пов'язують з діючим народним депутатом Верховної Ради і одним з володарів найбільшої мережі А З С України Ігорем Єремієвим.
Український народе, кожний в цьому залі знає, що відбувається, і розуміє, що відбувається.
Суддя, який виносив рішення на користь дивних приватних фірм, теж виявився частиною схеми дерибану чорного державного золота.
Суддя Качур, який виносив ухвалу сімнадцятого січня по цій операції, по цій оборудці між континіумськими двома фірмами, він насправді приймав присягу аж п'ятнадцятого лютого, через місяць після ухвали суду.
Схоже, саме тому розгляд суду затягнувся вже на рік. І це попри те, що чи не усі апеляційні інстанції, які звернулися державна «Укрнафта», визнали незаконність дій фейкових приватних фірм. Водночас винних ніхто не покарав. Той самий суддя Качур, як нам вдалося з'ясувати, і досі продовжує працювати у господарському суді Рівненської області. І наразі проходить люстраційну перевірку. У самому ж суді Рівненської області коментують.
Нам не надходило жодного повідомлення від Генпрокуратури щодо відкриття кримінального провадження проти Андрія Качура.
У Вищій кваліфікаційній комісії судді винних теж не помічають.
Ми звернулися, звичайно, на Вищу кваліфікаційну комісію, яка нам, до речі, відповіла, що вони не хочуть порушувати дисциплінарну справу проти таких от дій судді.
І поки ніхто нікого не помічає, фіктивні фірми і досі продовжують судитися з державною компанією за нафту ціною щонайменше сто сімдесят один мільйон гривень. У разі ж корумпованого фіаско судової системи платити за нафтову оборудку вкотре доведеться простим українцям.
Ну вот мы получили то, что получили, то есть вот эти вот рекорды на А З С.